Цього року Україна зустрічає День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні з новим символом пам'яті жертв війни – червоним маком. Ідея його застосування належить Українському інституту національної пам'яті та Національній телекомпанії України. Дизайн українського червоного маку розробив харків'янин Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною ілюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. В обласній бібліотеці для дітей такий символ отримували всі учасники заходу, які розповідали про подвиги своїх рідних у Другій світовій війні.
У вас у кожного в вашій родині є певний слід, який залишила війна. І я впевнена, що цей слід, він не дуже такий добрий, а цей слід дуже тривожний, тому що війна – це перш за все лихоліття, це скалічені людські тіла в першу чергу, це скалічені людські душі.
Розповіла про свого прадідуся Миколу Івановича Ліпілкіна Арина Єворенко.
В 19 років він добровольцем пішов на фронт. Під час війни його було зараховано до Житомирського піхотного військового училища. І всі роки він стійко захищав батьківщину. Мій прадідусь брав участь у значних боях під Сталінградом, у Курській, у Курській Шевченківських битві, в боях по визволенню України від фашистів на українських фронтах. А війну закінчив у Празі.
Працівники обласної бібліотеки для дітей пам'ятають і шанують подвиги своїх рідних і близьких у роки Другої світової війни.
Мій дід загинув на подступах до Бердичева. І загинув він 7 липня 1941 року. Він кадровий офіцер 28 років. Що сталося? А тому що цей кадровий офіцер піднімав в атаку необстріляних ще солдат. Один раз, другий, третій, п'ятий, і куля дістала його серце. І він загинув.
Учасники заходу переглянули поетично-музичну композицію «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» та ознайомились з авторською інсталяцією майстрів народної творчості Анни та Аліни Івченко «Україна мріє про мир» та реконструкцією моделей військової техніки «Бойові машини перемоги» вихованців Житомирського міського центру науково-технічної творчості.